Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Вас вітає ляльковий театр "Капітошка". Сьогодні ви подивитесь одну незвичайну історію, яка трапилась з дівчинкою Настею. Отож, приготувались, час наближається, казка починається.
Настуся, доню, подивись, яку цікаву книгу я тобі купила.
Фу, знову ці казки. Я ж тобі 100 разів говорила, що я їх не люблю.
Настя, але всі діти люблять казки.
А я не люблю. Матусю, я не хочу бути дівчинкою, якій на ніч читають казки. Іди в магазин і поверни її, будь ласка, або обміняй цю нудну книгу на що-небудь інше.
Як повернути любов до казки?
Як можна любити якісь казки?
Ох, Насте, Насте.
Хто це?
Я фея з країни казок. Я почула, що є дівчинка, яка зовсім не любить казки.
А за що їх любити? Адже в казках все не справжнє. Ось і ви, напевно, не справжня. Голос є, а людини немає.
Я справжня фея. Здравствуй, Настя.
Не може бути. Я, мабуть, сплю, і мені сниться сон. Зараз прокинуся. Ви не зникли?
Звичайно, ні. Адже казки люблять дуже багато людей у всьому світі. Тому ні я, ні моя країна казок не можемо зникнути.
Ніколи не повірю, що така країна існує.
А хочеш потрапити в казкову країну та познайомитися з її жителями?
Так, цікаво було б на це подивитися.
Але ти ще маленька для таких далеких мандрівок.
Я так і знала, це все вигадки, і мій вік — це все відмовки.
Ні, Настуню, я можу виправити цю проблему. Але спочатку тобі доведеться повірити в чудеса.
Які чудеса? Що має відбутися?
На період твоїх мандрів ти станеш дорослішою, а повернувшись додому, знову маленькою. Ну що ти, згідна?
Звісно, якщо це можливо.
В казках немає нічого неможливого. Головне, довірся мені та вір в чудеса. Ближче до мене підійди, чарівну парасольку в руки візьми. Чари починаються, зміни відбуваються.
Яке диво! Я справді подорослішала.
Ось бачиш, дива починаються. Готова вирушати в казкову країну?
Звісно.
Ось тобі перо жар-птиці. Ти повинна змахнути ним і сказати чарівні слова. Чарівна пір'їнко, мені поможи, в казкову країну мене віднеси. Потім, коли захочеш змінити казку, просто змахни пером і промов слова. Але пам'ятай, перо треба берегти, адже без нього ти не зможеш повернутися додому. А якщо перо потрапить в руки злої людини, може статися біда. В казках завжди буде перемагати зло. Отже, будь обережна, я буду поруч. Лише подумай про мене, і я з'явлюсь. Щасливої дороги тобі, Настуню, а я буду чекати тебе в казковій країні.
Чарівна пір'їнко, мені поможи, в казкову країну мене віднеси. Ну й казкова країна.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок.
Ой.
Ти хто? Згадала. Колобок, я про тебе в дитячому садочку казку чула.
А ти, мабуть, внучка моїх бабці з дідом.
Напевно. Слухай, а ти справжній колобок? З тіста?
Звичайно, я нещодавно з печі. Ось, спробуй, я ще гарячий.
Ух, і правда гарячий.
Ну, гаразд, я далі покочусь, а ти передай моїм, що я погуляю і повернуся.
Передам. Ні, ні, зачекай, колобок. А ти бачив зайця?
Бачив.
А з вовком та ведмедем зустрічався?
Так.
І вони хотіли тебе з'їсти?
Хотіли, але я заспіваю пісеньку та відтік від них. А ти звідки знаєш?
Кажу ж, в садочку чула. Ну все, ти пропав.
Як пропав? Куди пропав?
Зараз ти зустрінеш лисицю, і вона тебе з'їсть.
Ось ще з'їсть. Від всіх втік та й від неї втечу.
Ну ти хвалько, вона ж лисиця, а лисиця дуже хитра. Ти що, казок не читав? А, ну так, не читав. Отже, вона все одно тебе обдурить.
А що ж мені робити?
Не плач, зараз що-небудь придумаємо. Ех, сюди б шапку невидимку. Я пам'ятаю, мені мама таку казку читала. Та де її взяти? Треба фею на допомогу покликати.
Здається, Настя, тобі потрібна моя допомога?
Мила фея, я так хочу допомогти колобку. От якби в мене була шапка-невидимка.
Є у мене така річ. Візьми і спробуй допомогти колобку. Успіху тобі!
Так, я думала, що шапка іншою буде. Гранд стайл. Та гаразд, лише б працювала. Колобочку, візьми ось цю шапку-невидимку, та коли з'явиться лиска, вдягни її та пощипай лисичку.
Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала.
Привіт, лисичко.
А ти звідки взялася? Тебе в нашій казці не було. А хто це ховається за твоєю спиною? Ой, ой, ой! Хто це щипає мене? Нікого не видно. Не хочу більше бути в цій казці. Вона якась неправильна. Піду краще в іншу.
Спасибі тобі, Насте, за допомогу. Я, напевно, краще повернуся додому, а можна я шапку собі залишу?
Забирай, мені не шкода.
Я від баби утік.
А ви знаєте, мені починає подобатись ця казкова країна. Спробуй потрапити в іншу казку. Чарівна пір'їнко, мені поможи, до іншої казки мене віднеси.
Ух, який я злий! Прочекав увесь день цих малих козенят, а вони пішли в центр творчості на гурток "Дивослово". Артисти знайшлися. Що ж я, голодний буду? А, згадав, сорока в лісі скрикотала, що Червона Шапочка збирається до своєї бабусі. Значить, у мене ситна вечеря буде. Йду їх пошукаю. Мила дівчинка, покажи мені, де живе твоя бабуся. Тільки ти з твоїм відчуттям могла вибрати таку ням-ням смачну. Ой, не те хотів сказати, таку чудову бабусю. Покажи, дівчинка, де вона живе.
Невиховане ви вовчище!
Ха-ха-ха.
Ну от що, надоїло, обманюєте ви фіглі-міглі тралі-валі. Та зараз казку про Червону шапочку кожне немовля знає. І я вже не та, щоб до тебе у пащеку разом з бабусею попасти. Не на ту натрапив. А чого ти не запитуєш, сірий вовк? Червона шапочка, чому в тебе такі довгі червоні нігті?
Ну, і чого такі довгі і червоні?
Французький лак, фірма Марсель Пенюар. А чого ти не запитуєш, сірий вовк? Червона шапочка, чому в тебе такі довгі пухнасті вії?
Ну, і чого такі довгі і пухнасті?
Туш для вій, німецька, імпортна, фірма. І взагалі, я Червона шапочка, сучасна, так що я пішла на шопінг. А ти залишайся з носом. Чао, бамбіна!
У, противна Червона Шапочка, знову залишився голодний. Піду пошукаю, може, зустрінеться хтось смачненький. О, тут же недалеко троє поросят живе.
Ой, що ж робити? Адже вовк з'їсть маленьких поросят. Як же їм допомогти? Придумала. У мене на телефоні запис усіляких звуків є. Налякаю голодного вовка та врятую трьох поросят.
Ну ось, всі поросята на місці. Зараз вони відкриють мені двері, і я їх з'їм. Поросятка маленькі, друзі мої веселенькі, відкривайтеся, відмикайтеся, я дуже їсти хочу. Ой, стріляють! Мисливці! Рятуйся, хто може!
Мені все більше подобається. Цікаво, куди далі мене перо перенесе? Чарівна пір'їнко, мені поможи, до іншої казки мене віднеси.
Весільна обручка — це любов, що горить у серці знов і знов. Я тебе, голубко, так люблю, я тебе до серця пригорну. Я тебе, голубко, так люблю, я тебе до серця пригорну. Весільну обручку, весільну обручку, одягну тобі я на біленьку ручку, на біленьку ручку, щоб ти пам'ятала, весільна обручка долі поєднала.
О, коли нарешті це весілля, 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 ми справимо весілля. Поважність то не старість, і ще нема безсилля, переповняє радість, бо скоро вже весілля, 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 ми справимо весілля. Впирається вона, виведе мене і вкошує своїм білим зубом. Чим їй кріт не наречений? У самої королеви немає такої оксамитової шубки, як у нього. Та й в коморі у нього достаток. Богові нехай подякує за такого чоловіка.
Кріт, мишка, таємнича наречена. Ой, а це хто?
I'm gonna tell on Mary about Uncle John. He's chasing the blues, but he has enough for the
Так, у неї також дві ноги.
І така ж незграбна.
Так, у неї навіть ріжків немає.
А яка вона тоненька, вона зовсім як людина.
Вона дуже негарна.
Негарна, негарна то мало, огидна.
Так, дівчинко, ти дійсно негарна.
Хрущ, метелики. В яку це казку я попала? Як цікаво. Діти, як називається ця загадкова казка?
Дюймовочка.
Дюймовочка? Обов'язково прочитаю. А зараз подорожую далі. Чарівна пір'їнко, мені поможи, до іншої казки мене віднеси.
Я королева снігова, і сьогодні тут мої права. Як снігом задмухаю, снігом завірюхаю, як сипну порошею, все позаморожую. Все навколо стало білим, все завмерло, оніміло, і вода в річках, озерах зупинилась і завмерла. Холод землю огортає, все живе на ній вмирає. От би ж стало ж так навіки, щоб стрімкі застигли ріки, змовк веселий спів пташиний і щасливий сміх людини.
Ой, що це було? Де моє перо? Як я тепер повернуся додому, до мами? Привіт, вороне.
Добрий день, кар, кар, кар. А ти з якої казки? Я тебе раніше тут не бачив.
Я не з казки, я просто Настя. Я подорожувала по казкам за допомогою чарівного пера, але хтось його вкрав, і тепер я не можу повернутися додому, до мами.
Так, біда. Чим же я можу тобі допомогти? Зараз запитаємо у моєї нареченої, у ворони Каркарони. Вона усе знає, усе вміє. Вона в мене гарна наречена, дуже мудра, дуже вчена. Зараз я її покличу. Каркароно, прилети-но сюди. Познайомся, дорога моя, з красивою дівчиною.
Добрий день.
Добрий день, вороно Каркароно.
Я ворона Каркарона, незвичайна я ворона. Я все знаю і все вмію. Я ворона Каркарона, моє місце біля трону. Я розумна і учена, маю зовнішність приємну. Я усім так догождаю і казки розповідаю. Вмію каву готувати, естетично подавати, ще люблю я танцювати.
1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice.
Браво, браво!
Настя шукає свою чарівну пір'їнку. Хтось викрав її.
Я, здається, знаю, хто вкрав перо.
Це сама снігова королева. Насправді вона чаклунка.
Точно, вона ж недавно тут пролітала. Давай допоможемо дівчинці.
Ходімо разом з Настею до злої королеви і допоможемо відібрати перо.
Але я навіть не знаю, де шукати цю королеву.
А у нашій казковій країні всі дороги ведуть туди, куди тобі потрібно. Йдемо прямо і обов'язково потрапимо до замку.
У снігової королеви є страшна таємниця.
Вона боїться тепла людських сердець, адже від цього залежить її сила і краса.
А найбільше вона боїться сонце. Його проміння може спалити усе її володіння.
Ну, і пощастило ж мені. Тепер з чарівним пером я зможу потрапити у будь-яку казку. Захочу, відберу попелюшки кришталеві туфельки, і вона назавжди залишиться лише служницею. Захочу, чарівна лампа Аладдіна стане моєю, а золота рибка буде виконувати усі мої бажання. З цим чарівним пером я стану єдиною красунею в цілій казковій країні та наймогутнішою чаклункою. Так, куди ж мені податися спочатку?
Ой, королева?
Так, це я, а ти ще хто? Так, це ж та дівчинка, у якої я перо вкрала. Навіщо сюди ти завітала?
Віддайте мені, будь ласка, перо.
Без нього Настя не зможе повернутися додому, до мами.
Ось іще і навіть не подумаю. І не смій плакати. У мене немає жалю. А якщо ж будеш скиглити, я зроблю з тебе льодову дівчинку, і ти попадеш в мою колекцію льодових скульптур.
А навіщо вам перо? Ви ж і так чарівниця.
Нерозумне ж ти, дівчисько, я чарівниця тільки в своїй казці. А з цим чарівним пером я стану найкрасивішою та наймогутнішою в цілій казковій країні. І скрізь буде панувати холод, зло і обман.
Так не бувати цьому.
Що ж робити?
Ти забула про сонечко?
Точно. Дякую, Вороно Каркароно. Друзі, допоможіть нам сонечко покликати. Повторюйте за мною такі слова. Із небесного віконця.
Із небесного віконця.
Усміхнися, ясне сонце.
Усміхнися, ясне сонце.
Миле сонце.
Миле сонце.
Любе сонце.
Любе сонце.
Ждемо всі тебе в віконці.
Ждемо всі тебе в віконце.
Любі діти, Я діти на вітер. Годину швидко прийшла і казку до нас принесла. Осінь вже на небі, тож вам сумувати не треба.
Що ж ви накоїли? У мене так піднімається температура. Я ж так пропаду.
Як село, що добро зло перемогло, до зустрічі!
Дякую тобі, Настя. Ти врятувала всю нашу країну. Тепер ти можеш повернутися додому.
І вам дякую, мила фея. Завдяки вам я багато чого зрозуміла і знову полюбила казки. Скоріше хочу вернутися додому та переглянути мої книжечки.
Я дуже рада за тебе. Змахни востаннє пір'їнкою і повертайся в свій світ.
Чарівна пір'їнко, мені поможи, та скоріш додому мене віднеси.
Бачите, Настя виявилася дуже доброю та сміливою дівчинкою та змогла перемогти снігову королеву, допомогла поросяткам та колобку, а головне, знову полюбила казки. А ви любите казки? Отже, і ви зможете коли-небудь побувати в нашій казковій країні. А я буду чекати вас у себе в гостях.
Настуся, доню, ти де?
Мамочко, я тут. Я так за тобою скучила.
Та мене не було лише 15 хвилин. Ти мене вибач, але магазин закрився і я не встигла поміняти книгу.
Ой, як добре! Адже я так люблю казки. Спасибі, матусю, за чудовий подарунок.
Та що з тобою сталося, Настя?
Просто зрозуміла, що казки нам дуже потрібні. Нам усім.
Ну, разом з нами, оє, щирими руками, оє, ну разом з нами пісню починай, лапару лапу, ну разом з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. До побачення, до нових зустрічей!